Привіт, герої Азероту! Сьогодні ми поговоримо про найтрагічніших персонажів у World of Warcraft. Тих, хто віддав життя за щось. Або за ніщо. Або просто тому, що сценарист прокинувся з настроєм, хтось має померти, буде отой. І обов'язково дивись це відео до кінця, бо так ти підтримуєш український контент. І напиши в коментарях, якого героя тобі досі шкода. Підписуйся, якщо ще не підписаний, тут багато болю, ностальгії і трохи злості на Blizzard. І не забувай, ми збираємо кошти для ЗСУ. Герої в грі – це круто, але справжні герої зараз тримають фронт. Тому підтримай, буде лінк в описі. Ну що, почнемо наш парад фентезійної несправедливості. І перший такий наш герой – це Болвар Фордрагон. Згорів, воскрес, згорів знову. Ех, Болвар. Починав як доблесний воїн Альянсу. Потім підсмажився в битві за ворота гніву. І замість того, щоб померти героєм, став новим королем лічем. Але не отримав трону, армії, слави. Ні. Він просто сидів на крижаному стільці, без вайфая, без нетфлікса і чекав, поки Сильвана не прийде і не зламає йому шолом, як пластикову іграшку. За що ж ти постраждав, Болваре? За те, щоб ми побачили одну кат-сцену і зайшли в Shadowlands. Це було того варте. Другий такий мученик – це Ронос, мученик, якого ніхто не помітив. Згадай момент з Легіон. Титанічний вартовий Ронос, величезний, сильний, мовчазний, стояв на варті Саргераса і Палаючого Легіону. І вирішив допомогти нам. Пам'ятаєш ту драматичну сцену, коли він жертвує собою, щоб дати нам шанс? Ні? Отож бо й воно. Його смерть була величною, але абсолютно непотрібною. Ми все одно виграли той бій. Єдине, що залишилося після нього, трохи луту і фраза «Він помер героєм», але ніхто не пам'ятає за що. Третій такий герой – це Келтузад. Вмер, воскрес, вмер, воскрес. Скільки ж разів можна вмирати, друже? Спочатку великий маг із Кірінтору, потім зрадник, некромант, лич, потім голова на палиці, потім знову бос, потім частина рейду. Але кожен раз його смерть виглядала менш вагомою. Знаєш, є такий мем. Смерть втрачає сенс, коли ти третій раз повертаєшся, щоб знову загинути. І от Келтузад – чемпіон цієї номінації. Четвертий такий герой – це Варіан Рін. Той, хто мав бути лідером, а став мемом. Лідер Альянсу, символ честі, тримав меч як справжній воїн.
Але що з ним зробили в Легіон? Він героїчно вмирає, стримуючи демона на Broken Shore, але не врятував нікого. Нікого. Армія Альянсу втекла, Орда сказала «Sorry, ми вас не бачили». А Варіан згорів безславно, пафосно і без резону. Навіщо ця смерть? Ну, напевно, щоб показати нам, що навіть герої помирають. Дякуємо, ми вже знаємо, завдяки Артасу. П'ятий такий герой, як на мене, це Тіріон Фордрін. Помер, щоб гравець натиснув кнопочку. У World of Warcraft Lich King Тіріон був богом. Він зібрав героїв, зламав лід, врятував світ. А в Легіон він лежить на землі, в кайданах і просить тебе натиснути Е, щоб його звільнити. І ти думаєш, о, зараз я врятую Тіріона, і він всіх порве. Але ні, він просто помирає. Жертва, яка ні до чого не призвела. А тобі дають артефакт і йди далі. Це був Тіріон, блін, дайте пафосу трохи. І шостий такий герой – це Волджин. Несподіваний вождь і ще несподіваніша смерть. Його зробили вождем Орди, що вже було дивно. Він майже нічого не встиг. Його отруїли в першому ж патчі Легіон. А далі тінь, шаманський дух і один монолог. Я вибрав Сільвану, бо якийсь голос мені сказав. Серйозно? Ти вмираєш, не пояснивши нічого, і залишаєш Орду в руках Сільвани? Чувак, ти був головою племені тролів, а не якимось там хлопчиком для голосів в голові. І сьомий такий герой – це Саурфанг. Смерть з честю, яку ніхто не просив. Старий воїн, легенда Орди, втратив сина, боровся з сумлінням, вийшов на дуель з Сільваною, щоб врятувати честь Орди, і помер. Красива, сильна сцена. Але з точки зору результату, Орда залишилась без лідера, Сільвана просто втекла. І нічого не змінилось. Його смерть була героїчною, але чи потрібною. Скоріше, красивим кінцем історії, яку можна було закінчити без крові. І восьмий такий герой – Красус. Можливо, його ще знаєте під іменем Коріалстрас. Такий забутий дракон, якого вбили заради фону. Він був радником Червоної зграї, другом Алекстрази, ментором багатьох героїв. І його вбивають в катаклізм, щоб показати, що хроматична зграя серйозна. Йому навіть не дали нормального квеста, просто лист «Кора мертвий, ідеш далі». Клас! Це насправді був один з найглибших персонажів. І він просто труп з інтро. Це якби Гендальфа, да, вбили в Хобіті просто у сцені за кадром.
Дев'ятий такий герой – це Аругал. Помер двічі і все дарма. Це той, хто створив воргенів, могутній маг, який став жертвою власних експериментів. У Класік вбили, у Ліч Кінг повернули і знову вбили. І що ми маємо? Воргени є, Арігала нема. Сюжет особливо нічого не змінив. Драматична історія, яка ні на що не вплинула. Типовий мученик з WoW. І десятий такий останній герой, напевно, ви всі його любили, можливо, до сих пор любите, це Ізера. Да, її така смерть у кольорах фентезійної депресії. Зелена дракониця, богиня снів, захисниця світу. І її смерть найпоетичніша з усіх. У Валшарах, де природа вмирає, Ізера під впливом смарагдового кошмару гине від руки гравця. І так, це було красиво. Але, по суті, ще один приклад, коли персонажа вбили, щоб нас шокувати. Вона була ключем до багатьох історій, її можна було врятувати, але ні, треба драма. У світі WoW, насправді, як і в реальному, смерть – це справа звична. Але є персонажі, яких просто шкода. Вони померли даремно, жертвували собою, а ми навіть не зберегли їхній меч, да? Або воскресали так часто, що вже втомилися вмирати. Тому напиши в коментарях, кого з цих героїв тобі найбільше шкода. Може, є інші мученики, яких я не згадав. Підпишись на канал, бо ми тут говоримо про WoW як про факти, так і з філософської точки зору. І найголовніше, не забудь про справжніх героїв. Ми граємо, вони захищають. І я про ЗСУ. Тому збір на ЗСУ активний. Допоможи. Навіть 20 гривень – це шматочок реальної броні для нашого бійця. До зустрічі, друзі! Азерот пам'ятає своїх мучеників, і ми також. Тому зустрінемося в слідуючих відео.